Доброго дня! Сьогодні ми хочемо розповісти вам, якою ж багатою є наша українська мова. А зроблять це чудові, красиві вихованки нашого закладу. Наша українська мова, вона є солов'їною, калиновою, найріднішою, наймилозвучнішою. Це скарб українського народу, адже є солов'їна, є Україна. І наші дітки розповідатимуть вам, які слова їм найбільше подобаються в українській мові.
Доня, які тобі подобаються українські слова?
Мені подобаються українські слова: квіти, гарбуз, цукерка, морозиво, Україна. Паляниця, полуниця, Укрзалізниця. Мені подобаються такі слова в українській мові. Спідничка, косинка, полуниця.
Просимо вас написати у коментарях, а які ж слова з української мови подобаються вам.